Вітаю вас, малята, веселі друзі, знов з нами. Минулого разу ми обговорювали історію друзі та різні точки зору. Про те, як важливо поважати різні точки зору. Сьогодні у нас історія про легковажність. Як вона може вплинути на інших? Називається історія Ізі та апетитне яблуко. І сталася вона з Семмі та Іззі. Одного прекрасного дня Семмі вирушив на прогулянку. Ех, було б чудово знайти що попоїсти. Можливо, яблуко, подумав Семі. Коли Семі підійшов до кошиків для пікника, він відчув бурчання в животі. Цікаво, чи є в кошику щось смачненьке для мене. Семі заглянув у перший кошик, але там було лише декілька кислих лимонів. І з другого кошика виглядали гриби. На жаль, гриби можуть бути отруйними. Я можу їсти гриби лише з дозволу мами чи тата, бо від грибів у мене може боліти живіт. І коли борчання в животі знову нагадало семі про голод, він заглянув у третій кошик. Але у третьому кошику було лише багато риби. Вони можуть їсти майже все, але тільки не рибу. Сем'я вже ледь не розчарувався, аж ось щось червоно й блискуче викотилося з наступного кошика. Це ж яблуко. вигукнув щасливий Сем'я. хоча, окрім ковдри для пікніка та кошиків, Навколо не було нічого. Семі озирнувся. Мабуть, мені не варто їсти це яблуко? подумав Семі, але його голодний шлунок бурчав усе голосніше. Але ж мені це яблуко потрібне більше, ніж тому, кому воно належить. Я такий голодний, подумав семі, нетерпляче відкусивши величезний шматок яблука, потім ще один і ще один. Ммм, як смачно, пробурмотів семі, облизнувшись. Аж раптом кошик відкрився. Зненацька з кошика вилетів сонний Ізі. Він втомлено поглянув на семі, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Ти ж не з'їв моє яблуко, правда? запитав Ізі. А я, я ж не знав, що це твоє яблуко, притишено відповів семі. Але як же ти міг з'їсти чиєсь яблуко? Розлючено вигукнув Ізі. Я просто був дуже голодний, і я люблю яблуко понад усе. Вибач, сказав Семі, відчуваючи свою провину. Якщо ти хочеш виправитись ситуацію, то дістань мені інше яблуко, сказав Ізі, вказуючи на яблуню, що росла. Поряд. Але як же я можу це зробити? здивувався Семі. Я ж не можу літати, як ти. У тебе сильні ноги, тому ти можеш вдарити ними по дерево, і яблука впадуть, відповів Ізі. Гаразд, я спробую, погодився Семі, який хотів виправити ситуацію. І налаштувався. Семі вдарив по дереву, а впала лише одна маленька гілочка. Ти маєш спробувати ще раз, сказав Ізі. Семі вдарив яблуню знову, але цього разу з дерева з гуркотом звалився старий черевик. Семмі дійсно важко вдарити дерево з такою силою, і я бачу, що він відчуває свою провину. подумав засмучений Ізі. Іззі вирішив допомогти. Коли Семмі замахнувся знову, він злетів у повітря і наче літак підлетів до дерева. Разом. Їм вдалося добряче струсунути дерева. Лички та гілки голосно зашаруділи, але нічого не впало. Я так втомився і, здається, сильніше я вже не зможу штовхнути, заявив Семмі, який був уже на межі. Та нічого. Мені шкода, що я накричав на тебе, сказав Ізі. І саме в той момент оберемо яблук, посипався їм на голову. Один, два, три. Я вже збився з ліку, та це ж ціла купа. вигукнув семмі. У нас не просто достатньо яблук, їх тепер дуже багато. Можливо, ми навіть могли б спехти найбільший у світі пиріг з яблук, жартома сказав Ізі. Сподіваюсь, ви уважно прослухали історію і готові її обговорити. Допоможуть нам картинки. Як мав би вчинити Семмі в ситуації з апетитним червоним яблуком? Я вважаю, що слід було спитати дозволу того, кому належало яблуко? А як ви стримуєте себе від того, чого не варто робити? Пригадайте ситуацію з власного досвіду. Що на вашу думку відчув Ізі, коли дізнався, що Семмі з'їв його яблуко? Ізі розлютився, обурився легковажним вчинком Семмі. А як повів себе Семмі, коли його вчинок розкрився? Семмі засмутився. Засоромився і попросив вибачення у Ізі, коли побачив, як розлютився Іззі. Що ви робите, коли хочете виправити неприємну ситуацію? Проговоріть для себе те, про що ви зараз подумали. Зрештою, Семмі та Ізі вирішили проблему разом. Які емоції, на вашу думку, вони відчували? Оберіть із запропонованих і поясніть свій вибір. Семмі Та Ізі натрусили багато яблук. А в чому вони їх донесуть? Пропоную допомогти друзям і злепити кошик. Нам знадобиться пластилін, сірники і трохи наполегливісті. Звертаюсь до дорослих. Будь ласка, допоможіть зробити сірники безпечними для роботи. У мене дно кошика, сплюснутий овал. Ви можете обрати будь-яку форму. На усю товщину донця протикаємо сірники. Це основа форми нашого кошика, їх непарна кількість. За бажанням можна змінити їх положення. Це змінить трохи форму кошика. Пластилін поділяємо на частини і розкачуємо тоненькі смужки. Починаємо плетіння. Кріпимо смужку до донця. І починаємо оплітати сірники змійкою. Коли смужка закінчиться, кріпимо до краю смужки притисканням наступну смужку і продовжуємо оплітати основу. Подивимось, що у нас виходить вид збоку. Смужки достатньо близько одна до однієї, перевірте. Продовжу роботу пластиліном іншого кольору. Так само розкачуємо пластилін на довгі смужки, скріпляємо кінці смужок і продовжуємо оплітати змійкою основу кошика. Оплітаємо до обраної висоти. Закінчили. Зараз оформимо край. Для цього дві довгих смужки скрутимо у джгутик. Притискаю по краю кошика. Для ручки розкачую дві смужки. Так само. Вкручую у джгут і притискаю ручку з двох сторон кошика. Кошик готовий. Друзям є куди зібрати яблука. Чекатиму світлини ваших кошиків. До зустрічі!